Всім привіт! Ви на каналі Сімонка Смайл. І сьогодні у нас влог. Але як так? Влог і самі. Сьогодні зі мною Софія.
Привіт! І сьогодні у нас буде влог. Мене пригласила Сімона, я дуже рада цьому. І сьогодні ми будемо кататись по нашому селі на велосипедах.
Ми їдемо зараз на роверах. Це мій ровер, у мене такий неспортивний.
Мені Сімона довірила камеру, і ми зараз їдемо. Де підемо в магазин?
Да.
Можна що купити? Морозиво можна.
Да,
О, тут вітерець. Тут же вітру трошки менше. І моє улюблене морозиво — це ТМ.
А моє улюблене морозиво «Три бажання» я люблю, стакан велика. Ну я, в общем, багато які морозива люблю. Головне, щоб було біле, а можна ще полити в шоколаді.
Ми вже купили і їдемо на. Коротше, зараз самі бачите. Що ж це є? Що ж це є? Ми вже приїхали до місця призначення, так скажемо, ми приїхали на майданчик. Ми ж сидимо. Ми купили Вона купила дитяче морозиво і купила вау.
Морозиво.
А я купила ТМ і так само вау. Ла-ла-ла-ла-ла. Морозиво смачне, а я буду думати.
Ми на майданчику, і я зараз буду з'їжджати з горки. Аба! Ось там наші ровери. Це мій, а там лежить Софія. Тут така гарна природа, там футбольне поле. Ну, в общем, тут так гарно. Це там, де я з'їжджала. Тут ще є качеля. Ось така качеля. Уй! Ну, тут багато чого є.
Ми сидимо зараз в цій будці, о, ровер її. Сонце йде, сьогодні дуже прекрасна погода. Кстати, сьогодні 1 квітня.
У мене є ідея. Ми зараз розіграємо Софію. Вона боїться змій. А в мене дуже багато різних тварин. У мене є хом'яки, черепахи, кіт, собаки. Ну, і я скажу, що я завела змію. Побачимо її реакцію. Ми йдемо. Софія, я тобі хотіла сказати, я завела змію собі.
Це нормально?
Ні.
Як я тепер буду приходити додому?
Я не знаю, так хотіла змію. Я завела удава, прикинь, він великий.
Фу, Сімона! Що чесно, чи що? Фу, Сімона! У тебе є хом'яки, собака, кіт, наш тобі ще хтось.
До тебе в гості. Я ж хочу кролика завести.
Ну, Сімо, ти нормально вибачте слово?
Ладно, сьогодні 1 квітня, брехня всесвітня. Спасибо, Поки це мої останні слова, вибачте мене!
Ми, коротше, зараз будемо їсти вал і вже будемо прощатись, тому що у нас влог дуже і так великий. Мені дуже сподобався це приключення.
Ми вже будемо прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!